Вітаю всіх на каналі! Перед Великим постом настає знаменний день – Прощена неділя. З цієї нагоди прийнято зазвичай просити вибачення у людей і прощати інших. Що означає свято Прощена неділя? Прощена неділя є останнім днем Масляного тижня. Цього дня на вечірніх службах у храмах відбувається обряд під назвою Чин прощення. Священнослужитель просить вибачення у парафіян, а вони у нього. Прохання про прощення є популярним обрядом і в народі. Коли прощена неділя дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні? У цього свята відсутня фіксована дата, оскільки воно прив'язане до Великодня і Великого посту. Великий піст дві тисячі двадцять п'ятого року розпочнеться третього березня, а тому прощену неділю дві тисячі двадцять п'ятого року Україна відзначить другого березня. Хоча це свято і його традиції дуже поширені, мало хто знає, що сталося в прощену неділю і з чим, власне, пов'язаний цей день. Історія прощеної неділі. Згідно з церковними переказами, у давнину монахи Палестинської лаври Святого Сави напередодні Великого посту вирушали в іудейську пустелю, щоб провести цей період у молитві та самоті. Їхні випробування були настільки суворими, що ніхто не знав, чи повернуться вони живими. Тому перед відходом вони просили вибачення один в одного, щоб вирушити в дорогу з чистим серцем. На згадку про цю традицію в сучасних храмах відбувається чин прощення. Після богослужіння священик звертається до вірян із проханням пробачити йому всі свідомі чи несвідомі образи. У відповідь люди також просять вибачення одне в одного, а потім у знак примирення обіймаються або цілуються. Що треба говорити в прощену неділю? Звісно, ви можете просити вибачення перед близькими своїми словами. Але заведено казати «пробач мене». На цю фразу зазвичай відповідають «Бог простить і я прощаю». Але оскільки брехня – це великий гріх, то краще не брешіть, якщо не готові вибачати людину. Тоді можна обмежитися словами «Бог пробачить». Деякі помилково вважають, що можна і зовсім проігнорувати прохання про прощення. У прощену неділю це дуже погано, адже це прохання залишиться на совісті людини, яка відмовляється прощати. Вважається, що в момент прохання про прощення людина знімає тягар образи зі своєї душі. Якщо їй відмовити, то цей тягар у подвійному розмірі візьме на себе друга людина.
У цей день не слід зациклюватись на негативних думках, сердитися, сваритися чи провокувати конфлікти, накопичувати образи та не прощати інших, переїдати або зловживати алкоголем, влаштовувати гучні гуляння, відмовляти у допомозі тим, хто її потребує, говорити неправду чи вводити когось в оману. Сьогодні один день у році, коли можна звільнитися від хвороб та повернути собі здоров'я. Простими діями прощена неділя саме для цього дня. Відкривається унікальне вікно можливостей, коли ваше тіло та душа можуть почати лікування буквально з одного кроку. Причому цей крок настільки простий, що його може зробити кожен, не вдаючись до складних ритуалів чи тривалих практик. У Прощене Воскресіння – це не просто церковне свято, це стародавня традиція. Це день, коли енергетика землі змінюється, коли ми можемо не тільки попросити прощення в інших, але й вибачити самих себе. А як часто ми караємо себе за помилки минулого? Як часто старі образи буквально живуть у нашому тілі, відгукуючись болем або нездужанням. Можливо, ви помічали, що хвороби з'являються саме тоді, коли на душі важко. Застуда на тлі стресу, біль у спині від вантажу переживань, хронічна втома від постійного почуття провини. Наше тіло чуйно реагує на те, що відбувається в душі. Якщо душа сповнена образ, розчарування або пригнічені емоції, організм починає говорити з нами через хвороби. Але в прощену неділю все змінюється. Це день, коли сама природа допомагає нам очиститись. У цей день можна не лише звільнитись від тяжкості на серці, а й допомогти своєму тілу відновитись. І для цього не потрібні ліки або складні процедури. Все, що потрібно, це невелика дія та правильно вибрані слова. А замислювались, чи ви коли-небудь, чому прощення так сильно впливає на наше здоров'я? Справа в тому, що образи – це наче енергетичні скалки, які не видно оку, але завдають біль зсередини, бо кожного разу, коли ми неприємні моменти прокручуємо в голові, старі сварки, ці скалки вбиваються ще глибше. Вони заважають енергії текти вільно, створюють блоки, які можуть виявлятися вже фізичними недугами. Прощення ж – це як витягування скалки, спочатку буде боляче, але потім настає полегшення. Причому прощати потрібно не тільки інших, але й себе. Бо на себе зазвичай найсильніші образи. Це ті, що ми тримаємо на самих себе за помилки, за невдачі, за те, що десь не впорались або не зробили, як хотілося. Прощаючи себе, ми даруємо своєму тілу свободу, дозволяємо зцілювати природним чином. Цей день, другого березня, особливо важливо налаштуватись на очищення.
Почати можна з простого. Просто подумати про те, за що ви тримаєте образу. Кому давно не могли пробачити якусь дрібничку, а може взагалі забули, що причаїли на когось образу або агресію. Але пам'ятайте, ваше тіло пам'ятає все. Спробуйте чесно відповісти собі на ці питання, адже перший крок до зцілення – це усвідомлення, від чого саме ви хочете позбутися. Але як зробити так, щоб прощення дійсно допомогло вашому тілу відновитись? Тут є один простий, але потужний обряд, який працює тільки у прощену неділю. Його дія настільки сильна, що багато хто спробував його, одразу помітили результат. І потім щороку чекають на цей день, щоб знову скористатись його силою. Що саме потрібно робити зараз? Обов'язково налаштуйтесь на те, що зцілення можливе і воно ближче, ніж ви думаєте. Уявіть, що з кожним вашим вдихом у тіло входить світло, а з кожним видихом іде біль, втома, напруга. Налаштуйтесь на позитив і вже зараз почніть подумки прощати себе і навколишніх. Скажіть собі: я відпускаю образи, я відпускаю все погане, я впускаю в життя здоров'я і радість. Ще раз, я відпускаю образи, я впускаю здоров'я, я впускаю радість. Ці прості слова допоможуть вам підготуватися до обряду, який ми з вами проведемо. Проведемо ми його разом. Отже, що саме потрібно зробити в прощену неділю? Щоб ваші хвороби почали йти, а тіло наповнилося силою та здоров'ям, залишайтесь з нами. Попереду найважливіше. А тепер настав час розкрити головний секрет. Прощена неділя – той самий обряд, який допоможе вам позбутися хвороб та наповнити тіло здоров'ям. Можливо, ви вже здогадалися, що в цей день важливо не тільки прощати та відпускати образи, а й зробити особливу дію, яка запустить процес лікування на рівні тіла та душі. У цей день енергетика очищення досягає свого піка. Справа в тому, що всі прощені образи згоряють в невидимому полум'ї, залишаючи місце для нової чистої енергії. Та щоб допомогти своєму тілу позбутися хвороб, потрібно перевернути свою енергетику. Саме тому у прощену неділю другого березня можна скористатися одним стародавнім обрядом, який багато знахарів і цілителів передавали з покоління в покоління. Що ж потрібно зробити в прощену неділю другого березня?
Візьміть будь-який свій одяг, найкраще той, який ближче до тіла. Це може бути майка, футболка, сорочка. Виверніть її на виворіт і одягніть, але не просто так, а з усвідомленням того, що разом із цією дією ви перевертаєте свою енергетику, очищаєте її від усього непотрібного. Надягаєте речі на виворіт, тим самим ви показуєте Всесвіту, що готові звільнитися від старого. Ви перевертаєте свою реальність, міняєте місцями хвороби та здоров'я. Ця дія не тільки фізична, та й глибоко символічна. Ця дія допомагає розірвати старі енергетичні вузли, які могли створювати у вашому тілі больові затискачі та блоки. Важливо не тільки одягнути одяг на зворотній бік, але й вимовити правильні слова. Скажіть тихо, але чітко наступне. Я перевертаю своє життя до світла. Хвороби йдуть, здоров'я приходить. Ці слова як ключ, який відкриває двері для зцілення. Скажіть їх так, щоб кожна клітинка вашого тіла почула та прийняла цей посил, коли ви будете у такому одязі хоча б кілька годин. Ви можете відчути, як змінюється ваш стан. Можливо, з'явиться відчуття легкості, ніби з вас зняли важку ношу. А може, навпаки, ви відчуєте прилив сили бадьорості. Прислухайтесь до себе, помічайте навіть невеликі зміни, це вірний знак, що обряд працює. Але не варто чекати миттєвого дива. Цей ритуал – це тільки початок, перший крок до глибокого лікування. Важливо продовжувати підтримувати цей настрій протягом всього дня. Намагайтесь не думати про хвороби, не скаржитись на здоров'я та уникати будь-якого негативу. Ваш стан безпосередньо залежить від того, які думки ви допускаєте у свою голову. Щоб підсилити ефект, можна зробити ще одне просте, просту справу, просту дію. Пройдіться босоніж по будинку, представляючи, як кожен крок – це крок до здоров'я. Відчуйте, як підлога дарує вам свою силу, як кожна клітинка вашого тіла прокидається і наповнюється життєвою енергією. Але не варто забувати, що прощена неділя – це не лише час очищення та час подяки. Дякуйте своєму тілу. Дякуйте за те, що воно підтримує вас щодня. Дякуйте серцю за кожен удар, легеням за кожен вдих, м'язам за кожен рух та навіть якщо ви відчуваєте біль чи дискомфорт, дякуйте своєму тілу за те, що воно дає вам сигнали, допомагає звернути увагу на те, що вимагає турботи і любові в цей день. Особливо корисно зробити щось добре. Нехай це буде допомога близьким.
Просто тепле слово, коли ви даруєте іншим, це світло повертається до вас. Кожна усмішка, кожне добре слово – це як промінь сонця, який зігріває ваше тіло зсередини, допомагаючи йому. А я дуже сподіваюся, що ця інформація виявилась для вас цікавою і корисною. До нових зустрічей!